На годиннику дві години ночі. Повітряна тривога, летить балістика, а у Юлі тут творчість і релакс.
Для Ані вона прісна, тому що у Ані дуже багато всього, і будь-який, напевно, інтер'єр буде прісним. Добре, а ціна якість? Ну, що всі забагато змінилося. Це я хотіла змінити, це я хотіла змінити, це тимчасове рішення. Насправді три це найнижча оцінка з тих, що я ставила в принципі. В моєму помешканні якраз ціна якість повністю співпадають. Яка якість, <laughs> така і ціна за неї.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Я сьогодні не спала півночі, робила ось таку красу, займалася творчістю. Дивіться, яка в мене вийшла ялинка. Мені прям дуже подобається, така пишна, гарна і дуже запашна. Дуже приємно вона пахне. Як вам, напишіть. Звісно, що я її ще не прикрашала. Буду цим займатися трохи пізніше. На відео сам процес я не знімала, бо це була ніч і, в принципі, я робила таке відео минулого року, тому я залишу посилання на це відео в описі під відео. І кому цікаво, як робити такі ялинки з гілочок, то переходьте за посиланням і дивіться. Насправді нічого складного в цьому немає. Легко робиться, головне, щоб були гілочки, був оазис. Вона ось в такому горщику. Це, до речі, горщик від орхідеї. От, і єдине, що бачу, ось цю гілочку треба трошечки опустити вниз. А ще Сергій приніс з роботи ось такий подаруночок для Леона. Ви тільки подивіться, яка гарна коробка. Ще й тут віршики написані. З Новим роком та Різдвом. Дуже цікаво подивитися, що там всередині. Пізніше її відкрию і зроблю відеоогляд. Бо Леон на фоні щось без настрою, він щойно прокинувся. Так, ну і ця коробочка поїде в Кривий Ріг до племінниці. Я вже сюди її дещо поклала. Вона дуже любить ось такі желейні цукерки, кіндер.
Буду відправляти їм посилку і відправлю ще смаколики. Дивилися передачу, яка називається «Твоя оселя». В сьогоднішньому випуску приймала участь Ярослава. Я знаю, що деякі дівчата сьогодні приїхали до Ярослави в гості з самого ранку, щоб разом подивитися цей випуск. От, мене, звісно, вона теж запрошувала, але мені дуже далеко їхати, тому, на жаль, я залишилась вдома, але підтримала її і дивилася цю передачу вдома. Я вже зранку трохи встигла поприбирати, протерла пил на поверхнях, треба буде ще протягом дня вимити підлогу в кімнаті. Так, зробила ось тут реорганізацію. Залишилось чотири подарунки. Це порожня коробочка. Ось ці чотири подаруночки залишилось. І це значить, що до Різдва залишилось чотири дні. Дуже швидко пройшов час. Сьогодні у нас, дивіться, класна погодка. На вулиці сонячно, сухо. Треба буде обов'язково вийти. І видніється блакитне небо. Поправила тут гілочки і тепер виглядає все гармонійно. Я прийшла в Юск, мені треба дещо купити. Вже, до речі, вибору різдвяних товарів, декору дуже мало залишилось. Якось дуже швидко все розбирають. Але вже почались знижки на все. Тому і мало товару. Ой, які гарні кульки. Скляні двісті сімдесят п'ять гривень зараз коштують. Набір ялиночок триста п'ятдесят, дуже гарні. Можна поставити на стіл святковий.
Гномів повно, ельфів. Так хотіла собі цю тарілочку, але дівчата кажуть, що від ложки залишаються сліди. Зараз зі знижкою, значить, не буду брати. Хоча для печива мандарин можна було б. Пригледіла ще раніше собі ось цю подушку. Зараз вона зі знижкою триста п'ятдесят гривень. Хоча на сайті наче вона триста коштувала. Можливо, я плутаю. Або ще інший варіант. Зараз я покажу. А ці по триста зараз зі знижкою. І от я думаю, яку із цих взяти. Або таку продовгувату, або квадратну. Схиляюся більше до квадратної, тому що в мене дві інших продовгуваті. І краще взяти таку велику, і вона буде краще поєднуватися з тими меншими, да? А ну зараз треба меншу взяти. Ага, ось такі у нас. Зараз я подивлюсь. Дивіться, ціна зараз чотириста гривень. На Чорну п'ятницю можна було по сто п'ятдесят купити. Ось так. Напевно, цю візьму, да? Воно, дивіться, поєднується. І тут клітинка, тут. По кольору теж підходить. Бо три таких довгих, мабуть, буде негарно, краще з такою. Серветок вже немає різдвяних, бачите. Добре, що мені в адвенті попалося, бо я не встигла купити в Юску, були гарні дуже. Тут таку фотозону зробили. <laughs> Це в торгівельному центрі Аркадія. Камін, годинник, сані, різдвяна музика грає. Оу, у нас тут Аврора відкрилась. Треба зайти подивитися. І така величенька. Ми вже вдома і прогулялися, і трошечки пошопились. Зайшла я в ту Аврору. Так, великий магазин. Щось я там ходила, ходила і купила тільки ось такі кульки. Вони були недорогі, п'ятдесят п'ять гривень, наче золоті. Але, правда, це не такий золотий колір, який мені був потрібен. Ну, ладно, нехай будуть.
В юску я взяла цю подушку і вже бачу, що вона мені подобається, що класна вона, і дуже рада, що обрала саме її. І взяла ще батарейки. Треба поміняти батарейки в цій зірці, і також треба будуть батарейки на гірлянду для ялинки. От, а ну, зараз. О, ну дивіться, як тут його виставити. Гралася і гралася, і все ж таки зрозуміла, що мені подобається, коли ця подушка залишається на ліжку одна, без цих. Цими ми, до речі, постійно користуємось. Я підпираю Леончика ними, ну і теж підкладаю собі під голову, коли лягаю з ним вдень. От, дивіться, ця подушка класно підходить під подушки від дивану. Хоча їх не буде видно, коли я буду накривати покривалом, а з іншої сторони я їх можу діставати. Завтра вже подивлюсь, сьогодні не буду застеляти покривалом. І, що саме головне, дивіться, ця подушка класно поєднується зі шторами, плюс білий олень з ролетами, он білий олень стоїть. Класно. Я не прогадала. Напишіть, як вам. Що ви думаєте з цього приводу? Зараз я вимкну світло, закрию двері в кімнату. Мене просили показати, як цей світильник буде освітлювати кімнату без додаткового освітлення. Зараз я вимкну гірлянду і вимкну лампу. Ось, дивіться. Мені здається, чудово світить, все видно. Такий собі нічничок. Мені дуже подобається. Тому рекомендую. Просили, правда, щоб я в кухні показала, але не хочу нести туди цей світильник, це треба його діставати, включати. Тому так, вибачайте. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Світить добре. Ще з цього кута вам покажу.
Якось так. Ну що, тепер давайте відкриємо подарунок. Сьогодні вже двадцять перше число. Ось подарунок під номером двадцять один. І залишилось ось цих три подаруночки. Поки у мене там готується плов в мультиварці, є час трошечки з вами побалакати, ну і заодно відкрити подарунок. Хочу в першу чергу всім вам подякувати за всі ваші привітання. Дуже багато отримали ми коментарів, нам неймовірно приємно і ми щасливі, що ви можете розділити цю радість разом з нами. Ми вам всім щиро дякуємо і обіймаємо кожного із вас. До речі, чуєте, <laughs> Леончик там на кухні заливається, Сергій його розважає. Так, ну що, ось такий подаруночок сьогодні. Я думаю, що цей подарунок від Віки. І я думаю, що тут шкарпетки, бо щось таке м'якеньке, невеличке. Думаю, що шкарпеточки. І мені здається, що вони будуть червоного кольору. Ну, давайте перевіримо мою інтуїцію. Інтуїція мене не підвела. Дивіться, дивіться, дивіться. Так, ану, ану. А тут не тільки шкарпетки, тут ще й масочка. Дивіться, ось такі шкарпетки. Дуже милі, різдвяні, з оленями. А це маленьке оленятко, Леончик. І масочка для обличчя. Клас. Такі приємні, затишні подаруночки. О, пахне. Кометою пахне. <laughs> Щиро дякую за подарунок. Мені дуже-дуже приємно. Так, я сьогодні в джинсах, як бачите. <laughs> Не в домашніх шортах. І зараз я ще хочу відкрити ось цей подарунок, який Сергій отримав на роботі для Леончика. Це <laughs> Леончика перший подаруночок з роботи. Дуже гарна коробочка з традиційними малюнками. Просто неймовірна краса. Ще й тут написані щедрівки, віршики. Обов'язково збережу цю коробочку. І знаєте, що тут ніде не написано, що всередині. І мені прям дуже цікаво, Пахне дитинством. Знаєте, який аромат іде з коробки? Е, аромат сосни. От у нас в домі на Новий рік батьки купували велику сосну, прикрашали її, чіпляли вогники. І от коли вмикаєш вогники, вони трошечки нагрівалися, від цього аромат сосни ставав ще більш насиченіший. І ось саме з цієї коробки мені пахне цим ароматом, аромат дитинства. Знаєте, можна закрити очі і повернутися в минуле, коли ми були ще дітьми і наші батьки були а, поруч з нами. Так, ладно, відкриваємо коробку. Звісно, Леончик не буде це їсти. <laughs> Це все дістанеться батькам. Дивіться, повна коробка цукерок. І доволі важка ця коробочка. Так буде краще видно. Дивіться, які тут цукерки різні. І їх дуже багато. Ну все. До чаю у нас тепер є смаколики. У нас, до речі, дуже швидко це все з'їдається. У нас з Сергієм традиція. Вкладаємо ввечері Леончика спати. І потім йдемо на кухню і чаюємо. Клас. Класний подаруночок. Цукерок дійсно дуже багато. А от тепер мені цікаво, можливо, це на роботі самі робили такі пакунки, купили цукерки різні і окремо ці бокси. Можливо, і так. Скоріше за всього, це не магазинське пакування, але дуже класно. Леончик, тримай твої цукерочки.
Нижче постав, нижче.
Твій перший подаруночок.
Бери, бери. О, бери таку саму велику. Давай.
Найсмачнішу бери.
Такий серйозний.
Він до всього серйозно відноситься. О! Обрав пляж.
Отак. Молодець. І одразу до рота. Ага.
Правильно. Смачно?
Ага, дуже смачно. Ну, нехай пограються. Звісно, що він їх їсти не буде.
До трьох років.
До трьох років такі солодощі Леончику заборонені.
А може навіть більше.
Так, ну що, плов вже готовий. Це він вже на підігріві стояв. Ось такий він вийшов. М-м-м. М'яско свинина. Вчора купила в метро. І ще шматочок залишився. Завтра зварю борщик.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We